Псалом п'ятдесятий. Псалом Асафа. Бог над богами, Господь, проголосив і закликав землю від сходу сонця і до заходу. Із Сіону досконалого в своїй красі з'явився Бог у сяєві. Іде наш Бог, він не мовчатиме, перед ним палаючий вогонь, а навколо нього надзвичайно потужна буря. Він з висоти закликає небо і землю, щоб судити свій народ. Зберіть до мене святих моїх, які через жертву уклали заповіт зі мною. Небеса проголошують його справедливість, адже сам Бог суддя. Слухай, народе мій, я до тебе промовлятиму, Ізраїлю. Я свідчитиму проти тебе, я Бог, твій Бог. Я не за твої жертви буду докоряти тобі, адже твої всепалення постійно переді мною. Не прийму теляти з твого дому, ані козлів з твоєї кошари, адже всі звірі у лісі, як і тварини на тисячах гір, належать мені. Я знаю всіх гірських птахів, і все, що рухається в полі, мені відомо. Якби я зголоднів, то не говорив би тобі, оскільки всесвіт і все, що в ньому, мої. Хіба я їм м'ясо биків чи п'ю кров козлів? Принось Богові в жертву подяку і виконуй дані тобою Всевишньому обітниці. Тоді покличеш до мене в день скорботи, я тебе визволю, і ти мене прославиш. А до нечестивого Бог промовляє: чому ти розповідаєш про мої закони, і чому в тебе на устах мій заповіт? Адже ти ненавидиш повчання, і мої слова відкидаєш геть. Коли зустрічаєш злодія, ти погоджуєшся з ним, і з перелюбниками спілкуєшся, твої уста повні злості, а твій язик сплітає оману. Сидиш, наговорюєш на свого брата, обмовляєш сина своєї матері. Ти таке робив, а я мовчав, і ти подумав, що я такий самий, як ти? Я ж докорю тобі і виставлю все перед твої очі. Затямте це собі ви, що забуваєте Бога, щоб часом я вас не пошматував і не буде кому врятувати. Хто приносить жертву подяки, той мене шанує. Тому, хто бездоганно вважає на свою дорогу, явлю я Боже спасіння.